Доброго ранку! Сьогодні третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття із соціуму народознавства в старшій групі на тему «Калина – символ України». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, дітки, щодня! Зичу вам радості, тепла, миру, світла. Будьте здорові! Дітки, сьогодні в нас дуже цікава тема заняття. Ми будемо говорити і про один із народних символів України. А давайте згадаємо, ми з вами вже на попередньому занятті говорили про символи, про народні символи України. І давайте з вами згадаємо, які ж символи ми запам'ятали. Так, народні символи України – це і верба, і калина, чорнобривці, хліб, рушник, вишиванка та інші. Дітки, щоб дізнатися, про який саме з цих символів України ми будемо з вами говорити, ви відгадайте мені спочатку загадку. Слухайте уважно загадку. За хатою у садочку, у зеленому віночку, у червоному намисті дівчинонька чепуриться. І збігаються всі діти, щоб на неї подивитися. За намисто кожен смик та й кине на язик. Ось ви бачите у мене намисто. І про те, про що я зачитала вам загадку, говориться, що схоже на намисто, але ж там смик за намисто та й на язик. Хіба ми можемо таку намистинку на язик? Ні, це небезпечно та несмачно. А про що ж говориться в цій загадці? Так, діти, про ягідку калину. Я думаю, що кожен з вас хоч раз в своєму маленькому житті смакував цю ягідку. Скажіть, а яка вона на смак? Так, вона кисло-солодка, з гіркуватим привкусом. Але, дітки, вона не тільки народний символ України, а вона є ще й рослиною лікарем. Я думаю, що вам Приходилося колись, на жаль, хворіти. Я думаю, що вам матусі або бабусі готували смачний лікувальний чай саме з цієї ягідки калини. Дітки, калина біля всіх будинків росте, тому що калина – це символ України. Ягоди червоні, та їх багато, і вони переливаються на сонечку. Вона взимку ще смачніша, ніж влітку. Давайте розглянемо картинки калини в різні пори року. Скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, яка пора року зображена на е, цій ілюстрації? Так, весна, адже все весною розквітає. І саме калина, наче наречена в віночку біленькому та платі. Ви подивіться, яка гарна рослина. Вся в білому цвіті. І цих суцвітів ви ж подивіться, як багато. Листечко зелене яскраве. За весною яка пора року йде, діти? Так, літо. Ось вона вже достигла, поспіла. І ви бачите, вже ягідки набралися соку і такі гарні, червоні, ароматні, смачні, кисло-солодкуваті. Листечко міняє свій колір, стає більш блідим. А за літом, дітки, яка пора року йде? Так, осінь за літом йде. І ось розгляньте цю калину восени. Ви ж подивіться, яке гарне листя на ній. Якого кольору, дітки, листочки восени? Так, вони і червоні, і жовті, і коричневі, і ще десь залишаються зелені. І ягодка вже стигла, і можна її вже збирати та нею смакувати. Ось прилетів хто це на гілочку? Так, снігур. Коли ж сніжок падає, дітки? Так, це калина зображена взимку. Сніжок упав на гілячки, але ягідки залишилися. Дітки, взимку вони ще смачніші та солодші. Гіркота вже зникає, тому що мороз вимерзає, і дуже ягідки в цю пору смачнющі. І саме взимку Хворіють люди саме взимку біля теплої груби, в теплому ліжку хочеться випити гарячого чаю з калини. Калина – це народний символ нашої України. З нею порівнювали красу української дівчини. Дітки, без калини не можна уявити ні бабусиної хати, ні маминої пісні, ні рідної вітчизни. Ви бачите тут три будиночки, біля кожного будиночку росте народний символ – це калина. Дітки, а ще які квіти ви бачите на зображенні? Так, це і соняшник, чорнобривці. В народі порівнюють дівчину, кажуть, щічки червоні, як калина. Наречена вдіта в біле плаття, як калина навесні, тому що дійсно це дуже гарна рослина. І не дарма вона є народним символом України. Про калину діти складають поети наші українські вірші, письменники пишуть розповіді, оповідання, композитори складають пісні, тому що це дійсно вона заслуговує на це. Калину вплітають в вінок, вишивають китиці калини на вишиванках, на рушниках, тому що колір червоний – це символ любові, ніжності, добра, сміливості, мужності. В народі кажуть, без верби і калини немає України. А також, дітки, існує багато легенд про калину, прислів'їв та приказок. Одне із них – без верби і калини нема України. Повторіть це зі мною. Без верби і калини нема України. Ви бачите, верба нахилила свої гілочки до водички, тому що верба дуже любить пити багато води, тому вона росте біля водойм, біля річок, озер, ставків.
Як символ батьківщини калина проросла в гімнові січових стрільців. Адже ви всі знаєте пісню «Ой у лузі червона калина». Калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилась. Я інколи йду додому з роботи, на дитячих майданчиках дзвінко лунає ця пісня. Малюки зовсім маленькі, чотири, три рочки, п'ять років, дуже гарно співають цю пісню. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо з такими народними символами, які існують у нас, як калина, як рушник, як вишиванка, так нашу славну Україну розвеселимо. Ви бачите калина, ось ви бачите візерунок вишивки, яку можна вишивати і на рушникові, і на вишиванці. І обов'язково тут є калина. Ви бачите калина ось в вазі. Українці дуже полюбляють цю рослину, тому вона й росте для кожної домівки. Дітки, я думаю, що вам було цікаво та корисно дізнатися про один із народних символів України, прекрасну рослину, яка є не тільки народним символом, вона є рослинним символом, а також рослиною лікарем. Про калину. Я думаю, що ви запам'ятаєте, як в народі кажуть, без верби та калини нема України. Та заспівайте сьогодні пісню «Ой у лузі червона калина». Дякую за увагу та бажаю вам гарного дня, приємних співів піснів наших українських. До побачення, малята, до нових зустрічей!